Раніше оформлення соціальних допомог проходило довгий шлях від районного рівня до центрального. З першого липня цю функцію передали пенсійному фонду. Йдеться про державну допомогу особам з інвалідністю, дітям-сиротам, студентам, військовослужбовцям та В П О.
Соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію у випадках, коли немає необхідного страхового стажу, та особам з інвалідністю, державну соціальну допомогу на догляд, державну соціальну допомогу з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомогу на поховання громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та учасників ліквідації внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, військовослужбовців, звільнених з військової строкової служби, студентів, курсантів закладів фахової передвищої та вищої освіти, непрацюючих осіб, які досягли загального пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату.
Для тих, кому соціальні виплати вже призначено, нічого не змінюється.
Зміни відбудуться виключно на рівні внутрішнього адміністрування. Усі, хто отримував соціальні виплати і має відповідне право, буде і надалі їх отримувати. Передача функцій з призначення та виплати державних соціальних допомог від органів соціального захисту до пенсійного фонду не вплине на розмір допомоги, передбаченої законодавством.
Подати заяву тепер можна як у сервісному центрі пенсійного фонду, так і через веб-портал електронних послуг. Процес має стати простішим та швидшим. Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.